Garmin – це завжди надійність, витривалість та точність. Але що обрати, коли обидві моделі топові, обидві з сапфіром, але одна має яскравий AMOLED, а інша – сонячну панель? Сьогодні порівняємо Fenix 8 AMOLED 51 мм і Fenix 8 Solar Sapphire 51 мм також, і розберемось, у чому реальна різниця. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Почнемо з маленького дисклеймера. В цьому відео ми будемо говорити про відмінності між моделями. Окремі огляди на кожну з них ми вже робили, посилання є нижче. Тож, почнемо з зовнішнього вигляду. Обидві моделі виглядають брутально, 51 мм корпус, але екрани дуже різні. У Fenix 8 AMOLED яскравий, насичений OLED-дисплей з глибоким чорним кольором, майже як у смартфона. У Solar Sapphire класичний транслятивний екран, який краще читається на сонці та споживає менше енергії. По матеріалах обидві моделі з титановим безелем і сапфіровим склом. Але Solar Sapphire має ще одну фішку – сонячну панель, яка вбудована в саме скло Power Sapphire. AMOLED цю функцію не підтримує. По товщині та вазі моделі майже ідентичні, титан робить їх легкими для свого розміру. Ремінці однакові, але якщо потрібно, можливо докупити нейлоновий, силіконовий, навіть жакардовий або титановий ремінець. Тепер про автономність. Взагалі, в звичайному режимі роботи різниці майже немає. 30 днів проти 29. Але якщо ви цілими днями під сонцем, тоді звичайна версія Solar краще. Плюс, в Solar версії не потрібен режим Always On, він сам по собі постійно горить. А ось в AMOLED версії це потрібно включати, і тоді годинник пропрацює до 13 днів. Але AMOLED – це не тільки про картинку. Сенсорний екран у ньому відчувається по-іншому, плавний, сучасний, швидкий. Керувати картами, тренуваннями чи сповіщеннями приємно. І для міського стилю виглядає трошки дорожче. По пам'яті. Однаково. 32 ГБ. Музику також можна завантажувати, карти, все є. Навігація повна в обох, з мапами, маршрутами, точками, рельєфом і багатодіапазонним GPS. По функціям здоров'я все те саме. Пульс, стрес, VO2 Max, трекінг сну, тренер, пульс на зап'ясті у воді, Body Battery та інші. В обох максимальна комплектація. То що обрати? Якщо для вас важлива яскравість, вигляд і взаємодія, якщо ви хочете Garmin, який виглядає як розумний годинник з майбутнього, тоді Fenix 8 AMOLED. Але якщо для вас головне це автономність, походи, гори, тривалі подорожі, тоді Fenix 8 Solar Sapphire – це ваш вибір. Обидві моделі актуальні та продаються. А що виберете ви? Пишіть в коментарях. І пам'ятайте, за Garmin звертайтесь тільки до нас. Ми даємо гарантії як нові, так і на БВ годинники. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Все буде Україна!